ПСАЛОМ 124. Пісня ступенів. Шоста сходинка. Надія. Надію поклади на Бога, і будеш, мов гора Сион. Не турбуватиме тривога, Він сторожитиме твій сон. І для народу, наче гори, поставить загорожі щит, щоб не зламало душу горе, яке приніс чужий візит. Розбещені не розуміють і славити Тебе не вміють. Надію нашу, Боже, укріпи, від беззаконних захисти. Хто сіє смерть, тому відплата, страшна за беззаконня страта. Він злобним повертає борг, приниженим не буде Бог. В кривій дорозі неправдивих нема надійних і щасливих. Із беззаконними, Господь, зведи їх та від нас відводь. Народ Ізраїля зміцніє, коли укріпиться надія. Мир із небес до нас прийшов. Де мир у серці, там любов.